Привіт! Готові займатись? Поїхали. Стали ножки на ширині плечей. Плечі до вушок опустили. До вух опустили. Тепер швидко. 1, 2, 3, 4. Ще раз до вушок опустили. До вух опустили. 1, 2, 3. Молодці. Взяли ручки в замочок. Покрутили клубочок. Покрутили, покрутили. Тепер роблю хвилю. 1, 2, 3. А тепер в іншу сторону. 1, 2, 3. Молодці. Тримаю замочок. Від себе витягнули, догори підняли, сховали. Ще від себе показали мені долоньки, підняли догори, сховали. Ще раз. Долоньки мені показали, підняли все догори, назад, назад, назад ручки. Сховали і вперед. І догори. Молодці. Опустили, взяли ручки ззаді в замочок, витягнули, підняли руки, опустили, лікті рівні підняли, опустили ще, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли, тримаю, 1, 2, носик високо, високо, 3, молодець, 5, 6, 7, спустили, коло назад, 1, 2, 3, 4 і вперед, 2, 3, 4. Зараз поставили ножки на ширині плечей, будемо доторкатися до однієї ножки, посередині, до іншої, піднялись. Поїхали. Доторкнулись, серединка, інша нога, встали ще. 1, 2, 3, встали. Раз, 2, 3. Піднялись, колінка рівні. 6, 7. Молодці. Поставили одну ножку попереду, іншу ззаді, ручки в замочок. Сідаємо. 1, 2, 3. А тепер нахил до ноги. Ще й стали, сіли, пружинка, пружинка. І нахилились. Молодець. Сіли, сіли, сіли. І нахилились. І останній раз сіли, сіли, а тепер нахилились і тримаю тут. 1, стою, 2, 3. Молодець. 5, 6, 7. Піднялись, тепер сіли і сижу. Завмерли. 3, 4, 5, 6, 7. Молодець. Тепер на іншу ніжку. Так, поставили широко-широко ножки. Сідаю. 1, 2, 3. І нахилились до ноги. Ще. 1, 2, 3. І нахилились. 1, 2, Три. І нахилились вперед. І один, два. А тепер стали в гірку і стою. Один. Долоньки на підлогу. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець. А тепер сіла і сижу. Два. Завмерли. Три. Спинка рівна. П'ять, шість, сім. Молодець. Піднялись. Струсили ніжки, похлопали себе. Так, зробили глибокий вдих, на носочки піднялись. Сіли. Ще піднялись. На носочки, на носочки. І опустились. І останній раз піднялись, вдих. І опустили п'ятки. Видих. Молодець. Похлопали собі. Ваша квіточка. Па-па!